Виконавча влада. Говорячи про законодавчу владу, ми використовували Конституцію США як найбільш логічний прототип її побудови. Виконавча влада в цьому ж документі визначається аналогічно. Тобто народ США наділяє відповідними повноваженнями президента США, тож у нього є власна безпосередня легітимність, отримана внаслідок виборів. Однак у попередній записці ми зазначили, що вважаємо найдоцільнішою для нас парламентську, а не президентську республіку. Тому використовувати Конституцію США як прототип в разі виконавчої влади не можна. Як і в разі законодавчої влади, в Конституції повинні бути відображені такі аспекти щодо виконавчої влади: найменування і порядок формування її органів, перелік делегованих повноважень, процедура ухвалення рішень, відповідальність керівників виконавчої влади за порушення порядку роботи цієї гілки влади. Виконавча влада відіграє в державі ту саму роль, що й найманий менеджмент у корпорації або керуюча компанія в ОСББ. Ця аналогія більш чітко проглядається в парламентських республіках, де представницький орган призначає керівництво виконавчої влади за аналогією з тим, як рада директорів, наглядова рада корпорації, а не загальні збори акціонерів призначають генерального директора. Однак, незважаючи на повну підзвітність останнього, у корпораціях топ-менеджмент аж ніяк не маріонетка в руках ради директорів. Так само і в парламентській республіці керівництво виконавчої влади повинно мати повну автономію в оперативному управлінні підлеглих йому інститутів. Це і буде першим принципом, який я пропоную закласти в основу конституційного визначення виконавчої влади. Ця влада відповідає перед законодавчим органом, який її призначив, за результат своєї роботи, але сама визначає свою структуру і має повну автономію щодо реалізації своєї стратегії у межах встановлених законодавством обмежень. У США виконавчою владою наділений президент, подібно до того, як у багатьох корпораціях одноосібним органом управління є генеральний директор. Але може бути і колективний орган управління – правління. Саме така модель більш звична в разі парламентських республік, де колективним вищим органом виконавчої влади є уряд. Під час формування уряду хотілося б уникнути двох крайнощів: одноосібного контролю його голови над членами і надмірної колегіальності, яка розмиває персональну відповідальність. Тому другий принцип, який я пропоную, це принцип командної роботи. Уряд приходить як команда, а не набір окремих міністрів, і може бути відправленою у відставку законодавчим органом лише як команда, а не через звільнення окремих міністрів. Отже, схему призначення та звільнення уряду як вищого органу виконавчої влади можна сформулювати так. Перше. Список членів нового уряду подається на голосування парламенту. Голосування можливо тільки за весь список в цілому. За позитивного голосування формується новий уряд. Причому цей список не обов'язково має бути з розподілом посадок.
Друге. У будь-який момент уряд може сам попросити про відставку, або парламент може прийняти вотум недовіри йому, але він продовжує виконувати свої функції до формування нового складу уряду. Третє. Голова уряду може ввести до його складу нових членів, але не більше третини від початкової кількості. Щодо кожної кандидатури потрібне голосування парламенту. Четверте. Окремі члени уряду можуть йти у відставку добровільно або бути звільненими рішенням голови уряду, але призначення нового члена уряду потребує голосування парламенту, проте тимчасового виконувача обов'язків може призначити сам уряд. П'яте. Голова уряду може піти у відставку добровільно, і це не тягне за собою відставки всього уряду. Говорячи про аналогію між державою та корпорацією, треба мати на увазі, що в останніх часто існують традиційні посади, наприклад, фінансового директора, але вони майже ніколи не фігурують у статутних документах. Ба більше, найчастіше посади в топ-менеджменті створюються динамічно і не вимагають ані зміни статуту, ані рішення акціонерів. За аналогією, слід забезпечити урядові необхідну гнучкість у визначенні того, які міністерські посади в ньому потрібні, хоча деякі з них і можуть бути визначені законодавчо. В такому разі в уряді обов'язково повинен бути відповідний міністр, а інші можуть створюватися або скасовуватися рішенням самого уряду. Закон про Кабінет міністрів і подібні йому порушують як принцип поділу влади, бо законодавець диктує виконавчій владі її структуру, так і принцип автономності виконавчої влади у вирішенні своїх внутрішніх питань. Виходячи зі сфери компетенції держави, у межах якої законодавча влада може ухвалювати закони, виконавча влада повинна мати повноваження щодо реалізації положень цих законів. А саме, перше – організовувати оборону, управляти збройними силами та забезпечувати їх. Друге – проводити зовнішню політику, організовувати представництво інтересів громадян України за її межами і в міжнародних організаціях, підписувати міжнародні договори. Третє – захищати права і свободи громадян, осіб без громадянства та юридичних осіб, забезпечувати розслідування кримінальних правопорушень і виконання рішень суду. П'яте. Надавати громадянам, особам без громадянства та юридичним особам адміністративні послуги, передбачені законом. П'яте. Стягувати податки і мито. Шосте. Управляти системою державних фінансів, публічною інфраструктурою та державним майном у межах, передбачених законом. Сьоме. Забезпечувати виконання законів України у випадках, прямо передбачених ними. Окремо треба зупинитися на останньому пункті, який є найбільш загальним. У цілому законодавча влада ухвалює закони, а виконавча забезпечує їх дотримання. Але уряд не має безпосередньої легітимності, отже, його власні повноваження поширюються лише на тих, хто працює в органах виконавчої влади, але не на інших громадян.
Тут знову доречна аналогія з корпорацією. Топ-менеджмент може давати вказівки співробітникам корпорації, але не іншим особам. Однак законодавець, який має безпосередню легітимність, може делегувати частину повноважень щодо ухвалення рішень, обов'язкових до виконання всіма особами окремим органам виконавчої влади. Наприклад, законодавець в межах регулювання сфери міграції може визначати порядок і умови в'їзду на територію України громадян інших держав або осіб від громадянства і у цих межах делегувати органам виконавчої влади щодо ухвалення рішень щодо видачі віз у консульській службі і щодо пропуску на територію України прикордонній службі. І саме на підставі подібної прямої норми закону, яка делегує ухвалення рішення органу виконавчої влади, уряд може прийняти підзаконний акт строго в межах закону, який буде обов'язковий до виконання всіма особами. Звідси випливає порядок ухвалення урядом рішень. Підзаконні акти, тобто постанови, що приймаються в межах делегованих законодавцем повноважень і обов'язкові до виконання всіма особами, ухвалюються більшістю голосів уряду. Усі інші внутрішні рішення, обов'язкові до виконання лише співробітниками відповідних органів виконавчої влади, приймаються за ланцюжком підпорядкованості. Голова уряду може давати розпорядження міністрам і нижчим за рангом чиновникам. Міністри – підлеглим їм співробітникам міністерств і відомств і так далі. Це відповідає поширеному в менеджменті принципові єдиноначальності. У кожного співробітника є рівно один безпосередній начальник, а ланцюжок безпосередніх начальників аж до голови уряду утворює низку прямих начальників, усі їхні і тільки їхні, законні розпорядження обов'язкові для цього співробітника. Наслідком принципу єдиноначальності є й те, що не можуть існувати органи виконавчої влади, які не підпорядковані уряду та його главі. Неприпустимо також маскувати органи, які де-факто володіють функціями виконавчої влади, під органи інших гілок влади або органи поза гілками влади. Наприклад, нині Національний банк України має повноваження регулювати банківську сферу та видавати підзаконні акти в межах цієї сфери. Це суперечить викладеному принципу. У межах запропонованої конституційної моделі всі органи регулювання та контролю повинні бути підпорядковані уряду. Однак, з іншого боку, Національний банк, як центр вироблення монетарної політики та кредитор останньої інстанції, не може бути підпорядкований уряду. Отже, необхідно розділити дві структури. Функції регулювання, контролю та ліцензування відходять органові виконавчої влади, наприклад, комісії з регулювання банківської сфери, а всі інші функції залишаються за Національним банком, який не підпорядкований уряду, а в ідеалі не підпорядкований безпосередньо парламенту, тобто є суспільним, а не державним інститутом.
Далі я хотів би зупинитися на питаннях відповідальності виконавчої влади. Не торкатимуся загальних аспектів. Чиновники виконавчої влади несуть кримінальну і адміністративну відповідальність на загальних підставах, а також дисциплінарну відповідальність на підставі внутрішніх документів своєї організації. Тут же згадаю лише про спеціальну відповідальність, яку повинні нести чиновники виконавчої влади, подібно і до того, як у записці, як у відео про законодавчу владу були позначені пункти спеціальної відповідальності депутатів. Окремо треба зазначити, що до виконавчої влади поняття фідуціарного обов'язку прямо не стосується. На відміну від депутатів, які пов'язані відносинами довіри з виборцями, природа відносин чиновників виконавчої влади інша. У разі парламенту виборці довіряють депутатові представляти їхні інтереси, і тому останні мають фідуціарний обов'язок перед ними. Що ж до чиновників уряду, то вони є найманим менеджментом і перебувають з громадянами у трудових відносинах, де чиновники – наймані працівники, а громадяни – роботодавці. У цьому є внутрішня логіка. Отже, депутатам надається повноваження ухвалювати обов'язкові для всіх закони, але кожен депутат зв'язаний жорстким мандатом, тобто зобов'язаний дотримуватися своєї передвиборчої програми і втрачає мандат, якщо відступає від неї. А чиновники виконавчої влади мають менші повноваження і лише дотримуються ухвалених законів, але мають більшу гнучкість, тобто в межах законів можуть діяти, виробляти стратегію і реалізовувати її таким чином, який вони вважають за найдоцільніше. Отже, спеціальну відповідальність представники виконавчої влади повинні нести за порушення трудової етики, термін, який в нашій країні розуміють щонайкраще дуже вузько. Насправді, сутність трудової етики полягає у тому, що коли вже роботодавець вас найняв і платить вам гроші, то ви повинні працювати в його інтересах, у межах зазначених посадових обов'язків і протягом зазначеного робочого часу, не використовувати ні службові ресурси, ні робочий час, ні службовий доступ до інформації у власних цілях, а також не мати зиску із посади, яку обіймаєте. В принципі, існує безліч кодексів професійної етики. Я рекомендую кодекс інституту CFA. Виходячи з нього, пропоную таке формулювання кодексу етики для публічних службовців не лише виконавчої влади, а й законодавчої, і судової, і місцевого самоврядування. Публічні або суспільні службовці зобов'язані: перше. Поводитися чесно, порядно, ставитися справедливо до всіх громадян і суспільства в цілому. Друге. Надавати повну правдиву і своєчасну інформацію про свою службову діяльність і діяльність органів державної влади. Третє. Ставити інтереси громадян і суспільства вище за інтереси держави та власні інтереси. Четверте. Утримуватися від використання службового становища, службових повноважень або доступу до службової інформації для отримання зиску для себе або пов'язаних осіб, родичів і тому подібне. П'яте. Вимагати дотримання кодексу етики від інших публічних або суспільних службовців і підвищувати довіру суспільства до інститутів державної влади.
Я не думаю, що хто-небудь серйозно буде оскаржувати вище наведені положення, але, як відомо, диявол криється в деталях. Тому необхідно конкретизувати застосування цих положень у стандартах професійної поведінки і передбачити відповідальність за їх порушення. Стандарт перший. Дотримання законодавства. Тут необхідно виділити такі пункти. Перше. Неухильне дотримання законодавства, а також законних розпоряджень безпосередніх начальників. Однак, за можливості неоднозначного чи суб'єктивного їхнього трактування, вибирати таке трактування, яке накладає найбільше обмеження на самих публічних суспільних службовців і найменше обмеження на громадян. Друге. Перешкоджання порушенню законодавства іншими публічними або суспільними службовцями, обов'язкове розкриття інформації про відомі порушення, категорична заборона на так званий захист честі мундира, а також так зване невинесення сміття з хати. Третє. Заборонено виконання розпоряджень, які явно порушують законодавство, а також законів, які явно порушують Конституцію. Стандарт другий. Етичність, незалежність і об'єктивність, що полягає в такому. Перше. Явна заборона на нечесність, обман, шантаж, шахрайство. Хоча це і зрозуміло саме собою, але наявність такої явної заборони і відповідальність за її порушення зайвий раз змусить публічних або суспільних службовців подумати, перш ніж скоїти такий вчинок. Друге. Явна заборона під час виконання посадових повноважень на дезінформацію або приховування важливої інформації, зокрема під виглядом так званої інформації для службового користування або державної таємниці, а також на використання непублічної інформації в власних цілях або передання її пов'язаним особам. Третє. Ухвалення рішень, які належать до компетенції цього державного службовця, має здійснюватися ним або нею обдумано, усвідомлено і самостійно, без тиску з боку інших публічних або суспільних службовців, навіть безпосередніх начальників або третіх осіб. Четверте. Обмеження отримання подарунків і придбання інших вигід, зокрема звань, ступенів, нагород, які можуть поставити під сумнів незалежність і об'єктивність. П'яте. Заборона на незаконне збагачення, а саме, усі активи публічних або суспільних службовців мають бути задекларовані, а будь-яка зміна їхнього розміру пояснюватися, зокрема всі доходи або приріст активів, істотні статті витрат. Шосте. Заборона на приниження честі і гідності інших осіб, зарозумілість, знущальне ставлення, сарказм, сумнівні жарти під час виконання посадових обов'язків. Стандарт третій. Обов'язки перед громадянами як своїми клієнтами і своїм кінцевим роботодавцем включають: перше. Чітке розуміння того, що законні права та інтереси громадян, осіб без громадянства та юридичних осіб мають пріоритет над інтересами держави, її органів або окремих публічних або суспільних службовців.
Друге. Справедливе і рівне ставлення до всіх осіб, заборона на надання кому-небудь із них переваг або накладення на кого-небудь із них обмежень, не передбачених законодавством. Третє. Урахування індивідуальної ситуації, особливостей і побажань під час розгляду питань за умови дотримання законодавства та попереднього пункту. Четверте. Прямі, чіткі, викладені простою і зрозумілою мовою відповіді на запитання і звернення громадян, заборона на канцеляризм, відписки та так зване відфутболювання. П'яте. Збереження конфіденційності інформації про громадян, їхні проблеми, суті їхніх звернень і тому подібне, крім випадків, коли закон передбачає розкриття такої інформації. Стандарт четвертий. Обов'язки перед державою як своїм безпосереднім роботодавцем включають: перше. Використання своїх знань, умінь і навичок, досвіду та компетенцій повною мірою на благо кінцевого роботодавця, тобто громадян. Друге. Заборона на суміщення своєї роботи з іншою оплачуваною роботою, крім явно дозволених законом випадків і без письмового дозволу керівництва, і повна заборона навіть із таким дозволом на суміщення, якщо це завдає шкоди роботі в державному органі влади або створює конфлікт інтересів. Третє. Використання робочого часу, службового майна, наданих повноважень і доступу до інформації винятково в робочих цілях, а також раціональне і дбайливе ставлення до цих ресурсів, повна заборона на зловживання ними. Четверте. Відповідальність за дії своїх прямих підлеглих під час виконання ними посадових повноважень, зокрема за дотримання ними кодексу етики та цих стандартів. Стандарт п'ятий. Конфлікти інтересів. Для уникнення та обмеження чого потрібно. Перше. Повне, правдиве і своєчасне розкриття дійсного або потенційного конфлікту інтересів, тобто будь-яких обставин, за яких можуть ставити під сумнів об'єктивність, незалежність публічного або суспільного службовця, або іншим чином перешкодити виконанню їм посадових повноважень. Причому таке розкриття повинно бути зроблене простою і зрозумілою мовою, без вивертів або замилювань. Друге. Під час розгляду питань, які зачіпають інтереси пов'язаних осіб, публічні або суспільні службовці повинні обов'язково письмово повідомити про це своє керівництво і просити про передання цього питання на розгляд іншим службовцям. Третє. Під час отримання будь-якого подарунка, винагороди або іншої вигоди, яка не заборонена законом і перевищує певний рівень, наприклад, неоподаткований мінімум, публічний або суспільний службовець повинен письмово повідомити про це керівництво. Четверте. Письмове повідомлення керівництва про всі обставини, які заважають дотриманню кодексу етики і цих стандартів. П'яте. Повинне сприяння розслідуванням порушення кодексу етики та цих стандартів як щодо себе, так і щодо інших публічних або суспільних службовців. Жоден публічний або суспільний службовець не може братися до виконання посадових повноважень, не підписавши письмове зобов'язання виконувати цей кодекс і стандарти.
Будь-які відомі порушення повинні розкриватися в письмовій формі уповноваженому органі. Щороку всі публічні або суспільні службовці повинні письмово свідчити про відсутність порушення або повідомляти про порушення і причини, через які їх не було своєчасно розкрите. Відповідальність за порушення цього кодексу етики і стандартів професійної поведінки може бути такою. Перше. Попередження за перше і незначне порушення. Друге. Суворе попередження за подальше незначне або перше серйозне порушення. Третє. Звільнення посади з посади або розірвання контракту, або дострокове припинення повноважень для виборних посад за низку серйозних порушень або за перше ж критичне порушення, яке не дозволяє сподіватися на етичну поведінку цього публічного або суспільного службовця. Четверте. Заборона на перебування на посадах публічних або суспільних службовців, зокрема виборних, протягом певної кількості років, як додаткове покарання під час звільнення, залежно від тяжкості серйозних і критичних порушень. П'яте. Довічна заборона на перебування на посадах публічних або суспільних службовців у виняткових випадках, коли особа повністю і остаточно втратила довіру суспільства. Розслідування порушень кодексу етики та визначення міри відповідальності повинно здійснювати не керівництво конкретного публічного або суспільного службовця, а особлива комісія, бажано незалежна від держави, або яка має достатню кількість незалежних членів. Зрозуміло, спроби використовувати такі комісії для внутрішніх інтриг і зведення рахунків без достатніх підстав, тобто подати скаргу типу «про всяк випадок», повинні розглядатися як порушення кодексу етики, щоб не виникало спокуси подавати необґрунтовані скарги. Отже, питання дисциплінарної відповідальності виконавчої влади вирішене. Як ми говорили у відео про законодавчу владу, у будь-якому корпоративному менеджменті за умисне порушення, що призвело до заподіяння шкоди роботодавцеві, передбачено стягнення цієї шкоди з найманого працівника. Виконавча влада принципово нічим не відрізняється від корпоративного менеджменту. А хто роботодавець виконавчої влади? Держава? Ні, не держава, а громадяни. Тобто за умисне порушення чиновникам законодавства, зокрема Кодексу етики, що призвело до заподіяння шкоди громадянам, особам без громадянства та юридичним особам, цей чиновник повинен відповідати всім своїм особистим майном. Наприклад, якщо чиновник за хабар або відкат дав дозвіл на незаконне будівництво, то він не тільки посади позбудеться, а й усе його майно піде на оплату демонтажу будівлі. А якщо слідчий незаконно порушив кримінальну справу і таким чином перешкодив роботі бізнесу, то буде все життя відшкодовувати недоотриманий за час вимушеної зупинки бізнесу прибуток. І це правильно, адже бізнес – це єдине джерело створення вартості, а громадяни – роботодавці та начальники для будь-якого чиновника. І йти на порушення законних прав та інтересів і громадян, і бізнесу має бути для чиновників невиправдано дорого.